Зміни відбуваються завжди. І зміни – це завжди на краще. Тому що це, якщо у вас в житті відбуваються зміни, це означає, що ви йдете вперед, ви розвиваєтеся, і ваша душа набуває досвіду. Того досвіду, за допомогою якого вона росте. Вона стає більш зрілою, мудрішою. Зараз а, в просторі ніби така пауза, у дуже багатьох дуже глибинні процеси йдуть рефлексія. Хто все ж таки залишається свідомим, той це відчуває. А хто має свідомість в омуті, той, звичайно, цього не помічає, тому що знаходиться в тамасичних енергіях. І зараз це відео для тих, хто все ж таки має ясну свідомість, ясне бачення, дуже глибоко пірнає в себе, рефлексує, аналізує. І до чого ми усі йдемо зараз, особливо в нашій країні. До того моменту, коли ми починаємо усвідомлювати, що ми самі творці, ми самі створюємо власну реальність. Мене нещодавно, чи декілька тижнів тому, запитували, прохали навіть, щоб я розкрила цю божественну суть. Але колись я запускала курси, щоб розкривати цю суть, щоб відчути її божественну силу в собі, божественний потік і бути в прямому контакті зі своїм вищим істинним я. Але зараз мені хочеться, бажається, щоб поле простору людей В цьому середовищі а максимально люди осягнули самостійно за допомогою осмислень, за допомогою практики тиші, за допомогою занурення максимального, навіть занурення, щоб доторкнутися до дна свого внутрішнього всесвіту, знайти це дно, якщо воно існує. І максимально зрозуміти, хто ви є насправді. Хто або що, яка енергія. І тільки за допомогою цих речей ви зможете осягнути, що ви є частина творчої енергії, енергії Творця. Але щоб до цього дійти, потрібно дуже багато осмислень. Або хоча б зупинитися свідомо і подарувати собі час задля того, щоб стати вільною людиною, розпакуватися, залишити минуле, страхи в минулому, жити зараз. І в такому моменті, щоб ви не нехтували своїм життям і не бігти з однієї історії в іншу, ніби заплющивши очі, не знаючи куди. А кожен рух, кожна дія повинна бути свідомою. І, і ваша поведінка також. А, мені хочеться, щоб більше людей зараз відчули, що можна дихати. Зараз така спека не просто так. І погодні умови. Ніби не вистачає дихання, так? Деяким. І коли доводиться до піку щось, навіть ситуації, середовище, поле, в якому ви знаходитеся, мені хочеться, щоб ви розчинили, розкрили анахату, сердечність, свою душевність максимально. І почали дихати оцією тантричною енергією чистою, анахатою, серцем. Дихати серцем, жити серцем. Я вам буду максимально це транслювати. А я не знаю, з якою частотою я буду записувати відеоролики, але ви не засинайте, не засинайте, не засипайте, працюйте над собою, споглядайте більше, пробувайте на природі, в тиші, і вам це буде дуже допомагати. А, і глобальні зміни будуть скоро. Дуже скоро. Вони вже відбуваються.
Трансформація вже запустилась. Я б так ще додала. Відчуваєте?